Доброго дня, ми з України. З вами я, Любов, на своєму каналі Кухня з карману і справи домашні. І сьогодні в рубриці Справи домашні ми будемо відчищати каструлі. Ось така проблема. Каструля не стара, ця зовсім каструля нова, але від води, ось і чашечка, від чаю вона робиться з часом отака. Те ж саме бувають ложечки чайні, які ми чайними ложками користуємося. Вони робляться з часом не дуже гарні. І ось нам треба відчистити ці каструльки без допомоги всякої хімії і без допомоги йоржика, щоб не царапати емаль. І хімія нам не потрібна, тому що вона все одно виполоскати її гарненько не, немає можливості. От дивіться, що для цього нам потрібно. Ось біле господарське мило рідке. Або біле, або отаке ось. Тоже господарське рідке мило. От, отаке нам потрібно. Або те, або те. Звичайний оцет дев'ятипроцентний столовий і сода. Це все, що нам потрібно. Потрібна отака мисочка, маленький вінчик такий, щоб можна було збити суміш. І отака губка. З одної сторони м'якенька, а з одної сторони така тверденька. Нам потрібно буде обидві сторони. Що ми зараз робимо? Нам треба змішати суміш. І е, коли будемо змішувати, саме в такій послідовності, як я буду показувати вам. Так, беремо одну повну, отаку зіркою столову ложку соди, всипаємо в мисочку. Одну столову ложку повну миючого такого засобу, не миючого хімічного засобу, яким я звикла, а саме мило. Ось так. Одну столову ложку теж. Отак. Відкладаємо. Тепер це змішуємо. Оцет поки не додаємо, щоб не вступило в реакцію раніше, чим це нам. Отака виходить. Ось така. Виходить отака кашка. Якщо у вас більше посуду, то можна це все зробити вдвічі більше. До речі, я теж зроблю вдвічі більше, тому що цю суміш можна зберігати. Я теж зроблю ще.
Отак, ложку. Добре зберігається воно в закритому посуді. Десь під раковиною, де у вас є там місця такі. Візьму другу ложку. Ось так. Ним добре, добре, добре відчищається. Ті, настояща, не, не, не оці такі, як теперішні, е, з нержавіючої сталі, а ще ті, що радянські, в мене є такий, е, і такі вилки, і здоровий кухонний такий ополоник, і шумовка. Вони дуже гарні, але вони в цвіточках і туди часто залазить не те, що треба. От дивіться, от така ріденька суміш, гарненько розмішали. Тепер додаємо сюди дві ложки оцту. Ось, оцет. Тому що не ту бутилку важко відкривати. дев'ятипроцентний. дев'ять, да, дев'ять відсотків. Самий звичайний столовий оцет. Додаємо дві столові ложки. Ось так. І реакції вже такої нема. Воно шумить, ось дивіться. Шумить, піниться, але такого вже немає. Якби ми зразу додали до соди, це був би одна сплошна піна. А так, бачите, яке воно? Ось таке, збите, наче збиті білки. Ось так. І оце тепер цією сумішю ми натираємо м'якою частинкою губки, ми натираємо посуд, загрязнілий посуд. Треба змочити спочатку. Отак, змочуємо. Ось, бачите, яка вона? Це каструля не стара. Але от з часом, коли вариться їжа, вода не дуже якісна, і оце виходить така. І коли готуєш їжу, аж навіть неприємно. От беремо губку, намочую губку і отак гарно-гарно натираю. З усіх сторін отак гарненько-гарненько натираємо. О. Можна зверху, можна зсередини тільки, отак. Я і зверху протру, вона буде тоді аж блистіть. От, натираємо і залишаємо на якийсь час. Який у вас час є для цього, так і залишаємо. От. Ложку цю теж можна протерти. Оби, звичайно, от ложки з цієї сторони можуть бути не дуже Чисті, якщо це така справжня сталь, і вона така гранульована. От бачите, яка чашка. Зараз я її натру. Губочка вже пропитана і прям так приємне воно і на консистенцію, на свою структуру. І не шкідливе для рук, не, не, не треба надівати там якісь рукавички. Отак ось. Теж намазали і залишила. Це сама новіша, нова зовсім каструлька. От бачите, яка вона. Також намазуємо з усіх сторін. Отак. І залишаємо. О, гарненько натерли. Ще в нас залишилось. Можна щось притерти, але то буде іншим разом. Отак. Миємо руки ретельно. І через декілька хвилин побачимо, що з того вийде. А поки чекаємо, я хочу показати ще ось чайні ложечки. З виду чисто, все нормально, а от на задній частинці від чаю от такі робляться вони, зачаїлися ніби вони. Я протру і їх. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Подивіться, що виходить. Отам, де було сильно-сильно грязне, гляньте, ось тут видно. Від цього розчину, дивіться, пішли потьоки, бачите? Розчинилося. Оцей наліт розчинився і прям за пальцем, бачите, знімається за пальцем. І тепер дивіться, я ось протираю. Зовсім, зовсім не, не приміняю зовсім ніяких там таких надпри, надприродних зусиль. Зараз я вам покажу, дивіться, я просто протираю. Дно, дивіться, дно, гляньте. Видно? Дивіться, яке дно. Я зовсім не приміняю зусиль, не тру його йоржиком, не тру ніяким цим. І подивіться, воно відмивається, гляньте. Зовсім робиться біленьке. Зараз я відітру у вас, щоб ви бачили, що ніяких я тут махінацій не роблю. Дивіться, я просто тру. Просто з усіх сторін тру, як звичайно мию посуд. Як я звичайно мию, ми, миємо ми посуд, каструльки, сковорідки, ми ж все-таки трошки тремо їм, беремо там губку, мочалку і тремо. Так і тут, без зайвих зусиль, без всяких там різних наших хімічних засобів, миючих цих, без, без мочі цієї йоржика металевого, який би псував нам посуд і робив. Дивіться, гляньте. Вона вже не має на ній ні одного, гляньте. Ще я зараз пройдуся. О, дивіться.
Гляньте, всі уголочки, всі, всі куточки, вона така молочного кольору, яка була, вона була не, не чисто білого кольору, а така молочного кольору. Ось так ми маємо, дивіться. Тепер чашка. Чашка в нас була така в чайові. Те ж саме, просто протираємо її. Вона просто раніше не витиралась, не хотіла. Зараз вона витирається. Це ще й <clears throat> такий китайський, так називаємий фарфор, чи як він називається, то він не дуже відчищається, але все одно вона набагато чистіша. Отак. А тепер сама така наша, ось, о, вона робоча моя каструлька. І ось я її витираю її. Те ж саме, те ж саме. Я таких надприродних зусиль зовсім не приміняю. От. І вона стає набагато чистіша і біліша. Дивіться. Ось так. Мило, сода, подивіться, яка. Бачите, яка робиться така наліт такий, цей, що знявся, воно знімається разом з ним. Так, ця вже у нас добре відчищена. Ми провели експеримент. Я налила цієї суміші, обтерла, залила водою і поставила прокип'ятити. Ну, буквально хвилин п'ять. А щоб просто так не гуляла наша водичка тут даром, я взяла, вкинула ще й прихваточки. Я вам повинна сказати, це для мене теж несподіванка, але відіпралось, відіпралися, відіпралися прихватки. А що ж у нас вийшло із водою? Дивіться, яка вода. Ось. І тепер беремо, ось у нас залишилася ця суміш, протремо і побачимо, що вийшло. Стінки ми вже бачимо, що стінки набагато чистіші. Каструлька відчистилася. Дно не відчиститься вже, мабуть, я не знаю, виварювати. А стінки, дивіться, зовсім стіночки біленькі.
Ось так. Мені, наприклад, сподобався цей спосіб. Я його придумала сама. Ніде не читала, не бачила. Може, десь таке і є, але я не бачила. От. Я знаю, що я ще раз колись це зроблю, і вона буде зовсім засяє білизною. Ось так. Потерла її з усіх сторін, поки вона гаряченька. Вона стояла на газу. Ось. І дно, дивіться, дно з неї зовсім-зовсім чисте. Це вже такий від лід, який скинемо тепер. І провіряємо, що в нас вийшло. Так, що в нас з ложечками? Зараз дивимося. Дивіться. Вони аж сяють, гляньте. Дивіться, як вони виблискують. Гляньте. І зовсім ніде ніякого немає нальоту. А вони, дивіться, сяють, засяяли. Гляньте. Дивіться. Ложки сяють, буквально в смислі слова. В прямому, прямо, в прямому сенсі. Дивіться. Ця була така, зачаїлася, сама така вона ходова, от, а вона теж відчистилась. Чашка отут була геть чай, як, як чай п'ємо, і тут такі були в неї замазані такі от чаю, і вони просто не відмивалися. Зараз відмилися. І всередині, дивіться, вона майже, майже, майже. Ну, вона була зовсім коричнева. Ця каструлька в нас, дивіться, ця каструлька з усіх сторін, вона ідеально, вона просто ідеально вимилась. Я отак проходжу ось для того, щоб її сполоснути. Дивіться, вона ідеально, просто чиста, просто наче новенька. Дивіться, всі стіночки. Я ще потім сполосну її. Дивіться, вона зовсім біленька, чистенька всередині. А була від навару, від наварів така була злегка коричнева. Я виливаю воду. Якщо навіть вона ще не ідеально біла, але з тим, яке було раніше, то порівняти, дивіться, тут стінки зовсім, зовсім, зовсім уже чистенькі. Вона такого кремового кольору. На дні, звичайно, вона вже, я не знаю, чи я зможу її зовсім відварити, колись спробую. Але я все-таки задоволена. Стінки чистіші, нема отого такого стану, ніби вона давно не мита.
Ось так пробуйте, експериментуйте, попробуйте такий спосіб, може, у вас якийсь є інший спосіб. Давайте ділитися, давайте відновлювати наше українське, спілкуватися нашою рідною мовою і продвигати українськомовні канали. Підписуйтесь, діліться з друзями своїми, з подругами. І ми зустрінемося, дасть Бог, знову на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами була, як завжди, я, Любов.